Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп Бойко прокоментував законопроєкт про мобілізацію, за який яро обіцяв не голосувати. Однак сталося навпаки. Більше того, він підтвердив, що вже з завтрашнього дня розпочинається робота над правками до другого читання. Військові вимагають чітких термінів демобілізації, сім'ї військових вимагають список благ та турбот від держави у разі мобілізації, списання кредитів, пільги на лікування та освіту. Крім іншого, потрібно ліквідувати порушення Конституції, які ми спостерігали в першій редакції. Та тільки відмітимо цікавий факт про те, що Бойко вперше розповідав про те, що він не буде ні в якому разі категорично, як і його команда, голосувати за скандальний законопроєкт про мобілізацію. Проте невдовзі стало відомо, що за законопроєкт голосували в першому читанні і серед тих, хто був за, було прізвище Бойка. Цей законопроєкт викликає багато питань, зокрема той, що із чинного переліку осіб, які мають право на відстрочку від призову на військову службу за мобілізацією, виключаються працівники Нацполіції України, Бюро економічної безпеки, Нацантикорупційне бюро України, Держбюро розслідувань та Держвиконавчої служби. Експерти назвали таку пропозицію сумнівною. Крім того, уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець заявив, що нова версія законопроєкту про мобілізацію містить низку норм, які суперечать Конституції України. За його словами, зауваження до документа озвучила його представниця з соц- та економічних прав Колобродова на засіданні парламентського комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів. Омбудсмен заявив, що вже відправлено відповідний лист до профільного комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Загалом зауваження до нового законопроєкту про мобілізацію зайняли аж дев'ять сторінок. Зокрема, Лубінець заявив, що нормативний казус є в питанні порядку виїзду за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього в установленому порядку. За його словами, в законопроєкті є питання у відмітках формулювання зняти та виключити з військового обліку, яке вказується у військовому квитку, а на практиці стає проблемою, яка потребує врегулювання. Також в офісі омбудсмена звернули увагу на те, що серед іншого в законопроєкті йдеться і про те, що військове командування може установлювати тимчасове обмеження права громадянина України на виїзд з країни. Там зазначили, що згідно з вимогами статті сімнадцять Конституції Зе Ес У та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Тож ці пропоновані зміни суперечать Конституції. Крім того, в законопроєкті пропонують внести зміни, що передбачають обов'язок реєстрації електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста. Невиконання цього обов'язку може призвести до юридичної відповідальності, яка передбачена відповідним законодавством. Проте така норма законопроєкту не відповідає положенням Конституції, закону про захист персональних даних та правовим позиціям Конституційного суду України щодо офіційного тлумачення права на особисте сімейне життя. У нових змінах зазначене і позбавлення права на звільнення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період аспірантів, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних або юридичних осіб на умовах контракту. При цьому усім іншим категоріям здобувачів освіти за цих умов право на звільнення від призову зберігається. Це суперечить вимогам статті двадцять чотири Конституції щодо рівності прав громадян та недопущення їх дискримінації за певними ознаками. Тому висновок виходить сам. У цьому законопроєкті є багато пробілів, які будуть зачищати, а не думати, як вирішити. Бойко у тому ж числі, адже він лише вчергове показав усім свою реальну сутність, що йому не місце у Верховній Раді, як після минулих його скандальних вчинків, так і після голосування. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, почуємось.